Божі слова на кожен день. Я правлю в царстві й, більше того, я царюю у всьому всесвіті. Я одночасно і правитель царства, і глава всесвіту. Починаючи з цього часу, я зберу всіх тих, хто не є обраним, і почну свою роботу серед язичників. І я оголошу свої адміністративні постанови всьому всесвіту, щоб я міг успішно перейти до наступного етапу моєї роботи. Я буду використовувати кару, щоб поширити свою роботу серед язичників. Тобто я буду застосовувати силу проти всіх тих, хто є язичниками. Звичайно, ця робота буде проводитися одночасно з моєю роботою серед обраних. Коли мій народ буде правити й мати владу на землі, це також буде день, коли всі люди на землі будуть завойовані. І, більше того, це буде час, коли я відпочину. І тільки тоді я з'явлюся всім тим, кого було завойовано. Я з'являюся Святому Царству й ховаюся від землі скверни. Усі, хто був переможений і став слухняним переді мною, можуть бачити моє обличчя своїми власними очима й чути мій голос своїми власними вухами. Це благословення тих, хто народився в останні дні. Це благословення наперед визначене мною, і нікому з людей не під силу його змінити. Сьогодні я працюю таким чином заради роботи майбутнього. Уся моя робота взаємопов'язана, у всій ній є заклик і відгук. Ніколи жоден етап не припинявся раптово, і ніколи жоден крок не виконувався незалежно від будь-якого іншого. Хіба це не так? Хіба робота минулого не є основою роботи сьогодення? Хіба слова минулого не є провісниками слів сьогодення? Хіба кроки минулого не є джерелом кроків сьогодення? Коли я офіційно відкриваю сувій, саме тоді люди в усьому всесвіті отримують кару. Тоді люди в усьому світі зазнають випробувань, і це кульмінація моєї роботи.
Усі люди живуть у землі без світла, і всі люди живуть серед загроз, які створює їхнє оточення. Іншими словами, це життя, яке людина ніколи не проживала з часу створення світу аж до наших днів, і ніхто протягом періодів ніколи не насолоджувався таким життям. Тож я кажу, що я виконав роботу, яка ніколи раніше не виконувалась. Таким є реальний стан справ, і в цьому полягає внутрішній сенс. Оскільки мій день наближається для всього людства, оскільки він не виглядає далеким, а знаходиться прямо перед очима людини, хто внаслідок може не забоятися? І хто б не був у захваті від цього? Брудному місту Вавилону нарешті прийшов кінець. Людина знову зустріла абсолютно новий світ, і небо й земля були змінені й оновлені. Коли я з'являюся всім націям і всім народам, білі хмари клубочаться в небі й огортають мене. Так само птахи на землі співають і танцюють з радістю для мене, підкреслюючи атмосферу на землі й таким чином оживляючи все на землі, щоб воно більше не повзло повільно додолу, а натомість щоб жило в атмосфері енергійності. Коли я перебуваю посеред хмар, людина невиразно бачить моє обличчя й мої очі, і в цей час вона відчуває незначний страх. У минулому вона чула історичні записи про мене в легендах, і в результаті вона тільки наполовину вірить у мене, а наполовину сумнівається. Вона не знає, де я перебуваю або наскільки велике моє обличчя. Чи воно таке ж широке, як море, або таке ж безкрає, як зелені пасовища. Ніхто не знає цього. Тільки коли людина бачить моє обличчя в хмарах сьогодні, вона відчуває, що я з легенди, реальний, і тому вона стає трохи більш прихильною до мене. І тільки через мої діяння її захоплення мною дещо зростає. Але людина все одно не знає мене, і вона бачить тільки одну частину мене в хмарах.
Після цього я простягаю свої руки й показую їх людині. Людина приголомшена й затуляє рот долонями, глибоко боячись бути враженою моєю рукою. І тому вона додає трохи пошани до свого захоплення. Людина пильно стежить за кожним моїм рухом, глибоко боячись, що я вражу її, коли вона не звертатиме уваги. І все ж те, що людина спостерігає за мною, мене не обмежує, і я продовжую виконувати роботу своїми руками. Тільки через усі вчинки, які я здійснюю, людина здобуває до мене деяку прихильність і таким чином поступово приходить до мене, щоб приєднатися до мене. Коли я виявлюся людині у всій своїй повноті, людина побачить моє обличчя, і з тих пір я більше не буду ховатися або робити себе непомітним для людини. У всьому всесвіті я постану публічно перед усіма людьми, і всі ті, хто з плоті й крові, побачать усі мої вчинки. Усі ті, хто від духа, безсумнівно, будуть жити в мирі в моєму домі та, безсумнівно, будуть насолоджуватися чудовими благословеннями разом зі мною. Усі ті, про кого я дбаю, безсумнівно уникнуть кари й точно уникнуть болю в дусі й агонії плоті. Я постану публічно перед усіма народами, буду правити й мати владу, так що запах трупів більше не буде наповнювати весь світ. Натомість мій свіжий аромат пошириться всім світом, тому що мій день наближається, людина пробуджується, усе на землі перебуває в порядку, і дні виживання землі минули, бо я прибув.